Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі. Ходімо разом. Вітаю! Як цікаво жити, не загасивши в собі вогника бажання пізнати щось нове, зробити особисте маленьке відкриття. Якби не мої ляльки, в клопотах сьогодення у мене не виникло б і потреби дізнатися більше про свою країну. Хмельницька область. Знаю, що десь дуже-дуже західне правобережжя. Соромно, але я зізнаюсь, бо я не одна така, хто в 90-х хоч би один раз не сів в автобус ринок Хмельницький. Їхати ніч, день закупівля на ринку і на вечір зворотній путь. Ото і все, що знала про Хмельниччину. А Хмельниччина – частка Волині, частка Полісся і красо України Подолля, за словами незабутньої Лесі. Хмельницький – місто турботи про зручність своїх мешканців. Це й музей науки, неабияка користь для місцевих школярів. Це скверики з сонячними батареями для підзарядки телефонів і навіть підйомні кріселка для малечі в ляльковому театрі. Звичайно, це не погляд через рожеві окуляри, бо, як і всюди, є й байдужість, і недбалість, але турботу про людей не заперечиш. На набережній Південного Буга, що протікає через Хмельницький, тренуються літні жіночки, сідають на шпагати, відмінна спортивна форма. Їх назвати бабусями і язик не повернеться. Я й знітилась зі своєю бабусею, побачивши цих хмельничанок. Але все-таки ми вирішили з нею таки вийти на люди. Знайомтеся, бабця Горпина. Ім'я їй я дала навмання, а вже потім прочитала про його значення і була вражена. Саме те, що треба – побожна, чесна і терпима. І повне ігнорування власних потреб в піклуванні про ближнього. Перш ніж роздивитись, як вбрана бабуся Горпина, пропоную повернутись до нашої знайомої жіночки, ляльки, що чекає завершення свого образу. Завершимо одягання.
На бабусі поясна одежа має назву гунька. Це все та ж сама гобортка, опенка, плахта. В даному разі все-таки гуня або гунька. Підперезується поясом, що називається баюр, з довгими китицями країв. Я додала фартух в тканому оздобленні. Для мене звично, коли на бабусі фартушок. Прикраси мають свої особливості і визначені віком жіночки. Чим старше вона, тим менше низок намиста. Без сумніву, у горпинки раніше намисто складалось з більшої кількості тих низочок, але бабця вже все своє рогове намисто роздарувала підростаючим онучкам. Залишила три низочки простенького скляного. І тільки бісерну силянку береже і носить як особисту дорогу згадку про молоді роки. Її зімітовано золотим мереживом, головний убір. Для літньої жінки неприпустимо було з'явитися простоволосою. Та, власне, на весіллі під час обряду зняття з нареченої вельона і одягання хустки, хустка ставала вже довічним атрибутом жінки. Заміжні молодички хизувалися хустками неймовірної краси. Якоюсь мірою це могло бути й показником майнового стану. В гардеробі кожної жінки, в її скрині хусток було багато, на всі випадки життя, буденні і до свят, зимові, літні, до виходу в гості, на люди, до церкви. Справжня хустка – досить коштовний подарунок і залишається такою й в наші дні. Хоч править королева мода.
Бабусенька має чепець на голові. Традиція Хмельниччини – пов'язування і носіння тканих фусток в особливий спосіб. Я не помилилась, саме фусток. Це виглядало приблизно так. Але я порушу цю традицію на правах свого ніжного ставлення до бабці Горпини і подарую їй хустинку в сучасному стилі з люрексом. Горпинка того заслуговує. Вона завжди в курсі всього, що відбувається в селі. Її довгий носик чує напевно, в якій хаті сьогодні голубці, а в якій галушки. І справ у неї багато на кожний день. Треба відвідати подружку, що занедужала, принести їй зіллячко для відвару. Є у неї ще одна місія в селі. Все частіше її чекають перші найтяжчі хвилини, що споконвіку не оминають жодну родину. Мусимо поговорити принагідно й про сумне. В котрій хаті з'явиться небіжчик, туди тихенько прийде наша Горпина і розрадить розпач рідних, підказуючи, як опорядити, що приготувати до приходу батюшки. Зробить вона це без метушні, послідовно, підкаже, заспокоюючи своїм тихеньким голосом, як все зробити за правилами. Такі бабці в нас є в кожному селі, на кожній вулиці в містечках. І вдячні сусіди не забудуть зібрати для неї поминальний вузлик. Вона повернеться додому, і той вузлик обліплять онучата. Вони вже давно виглядають свою бабцю Горпину у вікні. А в тому вузлику всякого добра – цукерки, коржики, пиріжки і багато різних смаколиків. А вона сама нічого й не попробує, тихенько сяде на стільчику, схрестивши ручки, і радітиме на онучат, що щебечуть над гостинцями. За довге життя вона знає вже багато чого і приготувала інший вузлик для себе. Він дожидає свого часу на дні скрині. Певний час дасть розпорядження своїй невістці та посперечається через невчасну розмову, але вислухає уважно. У вузлику, серед іншого, лежить особлива сорочка з вишитим по подолу безперервним орнаментом, символом завершення життєвого кола. Така традиція останньої жіночої сорочки. А в нашої Горпинки я залишила діляночку вільну від вишивки орнамента. І нехай живе ще багато років, незважаючи на жорстокий коронавірус.
Дорогі хмельничани, не сердьтесь на мене за сумну нотку. Я дуже люблю ляльку бабусю Горпинку. А сама Хмельниччина для мене сяє блиском хвиль своїх річок. Береги Дністра, Дністровський каньйон для нового мандрівника – це природне естетичне відкриття і потрясіння. Що не мандрівка Україною, то фантастичні враження. Тому, хто цікавиться трипільською культурою, артефактами, залишеними скіфами, треба вирушати на Хмельниччину. Впевнена, що українець має знайти час в житті, щоб побачити єдиний і неповторний Кам'янець-Подільський, та ще й бути ошелешеним, зачарованим красою замка князів Острозьких, села Самчики, Старокостянтинова. А по правді сказати, варто вирушити в дорогу навіть заради справжньої зіньківської чорної ковбаси. Це шедевр. А наші зустрічі продовжаться. Полинемо за тиждень на Гуцульщину. Це буде Івано-Франківська область. До побачення!